В ефірі Афіша Калгарівщини, івенти, які українці роблять для українців тут в Калгарі. Ліна вибирає найцікавіші, приносить їх, і ми їх тут обговорюємо.
Як вони декларують, я так і розказую, нічого не вигадую.
Ну, звучить добре дуже.
Забути про все на світі.
Я на Фейерман три тисячі доларів е, взагалі завіз трошки. Зібрати три мільйони доларів – це, це непросто.
Весь день були на чілі, тому і відпочилі.
Отака от афіша Калгарівщини.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Мене звати Дмитро Господінов, поруч зі мною Ліна Дорошенко, а це, ви вже всі знаєте, що означає. Це означає, що в ефірі Афіша Калгарівщини, івенти, які українці роблять для українців тут в Калгарі. Ліна вибирає найцікавіші, приносить їх, і ми їх тут обговорюємо. Друзі, якщо хочете, щоб ваш івент потрапив в цю програму, то обов'язково напишіть нам на hello you can radio dot com, і ми розмістимо ваш івент. Якщо ви українець, якщо ви робите івент для українців, нам буде то дуже приємно. Привіт, Ліна.
Привіт, Дмитре. А якщо ви не запам'ятали ту скоромовку, яку Діма тільки що сказав, то він залишить, він залишить посилання в сі в описі.
Я бережу вас час. Так, обов'язково.
То що, їдемо.
Поїхали?
Так, у нас сьогодні в афіші буде три івенти. Два, так, два благодійних і ретрит.
Всього-навсього. Клас.
Але вони важливі і дуже гарні.
Супер. Давай, давай про благодійність спочатку. Чи що в тебе перше?
Так, перше в мене тринадцятого червня якраз буде благодійний захід Ukrainian Fairing. А некомерційна організація з абревіатурою HEART.
Heart?
Так, так, але воно розшифровується, ну і перекладається як гуманітарна команда реагування та допомог, на допомогу.
Як серденько. Ага.
А влаштовує такий благодійний захід на підтримку літніх таборів в Україні.
Угу. Так.
І це не разова така акція у них за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, тобто двадцять дев'ять років вони вже підтримують Україну. А таким чином а, влаштовують дитячі табори, відправляють дітей, дітей на оздоровлення та збирають там гуманітарну допомогу різноманітну.
Угу. Тобто тут вони зберуть гроші для того, щоб дітки в Україні з'їздили в дитячі табори цього літа.
Щоб в Україні? Так.
Клас. Хороший івент.
Так. А там можна буде зробити донат. Вони збирають, виходить, що один донат – це п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів коштує відправити одну дитину на оздоровлення.
Угу.
І а, там не просто можна донатити, обирати е, будь-яку кількість дітей, наскільки вистачить грошей, або
Та не здається, що п'ятдесят доларів мал- малувато? Ні? На дитину, на оздоровлення.
не малувато.
Не малувато?
Не малувато. Ну це ж донат.
Ну, донат.
Вони е, його...
Ну, а, ну, тобто це не зміна.
Мон...
Я думаю, що вони ну, ну, не п'ятдесят доларів на дитину. Я думаю, що там п'ятдесят доларів з людини дорослої, а щоб там групу дітей відправити, воно там...
Вони, дивись, воно е, як розписано, що ось одна дитина, наприклад, це донат п'ятдесят доларів, двоє дітей – це сто доларів.
Mm. Так? Так.
Вони саме так і декларують. Як вони декларують, я так і розказую, нічого не вигадую.
Ну, добре.
А, але там, що цікаво, що вони заохочують долучатися і донатити А, яким чином? Дарують подарунки.
Хто?
Партнери, напевно, їхні.
А, партнери дарують, а ми їх будемо розігрувати на аукціонах, купувати.
Партнери? Не, не ми будемо розігрувати, а вони.
Ну так.
Вони, виходить, обиратимуть а, двох переможців. Один перший подарунок – це картка від мережі готелів Fairmont на три тисячі доларів. А друге – це а, віза Gateway на п'ятсот доларів.
Gateway?
Так, віза, віза.
Gateway чи Gateway какой-то? Що, що, що за Gateway? <laughs> Ну, подарунок.
Подарунок. Подарункова, скажімо так, подарункова карта від візи на п'ятсот доларів.
Супер. Все?
Майже все. А там
Я, я на Fairmont три тисячі доларів е, взагалі завіз трошечки. Клас, Fairmont три тисячі. Ну, там в Fairmont за три тисячі доларів я не знаю, чи багато можна, але ну, звучить добре дуже, як подарунок такий, як мотивація, е, як мінімум. Якщо, якщо недостатньо мотивації діткам допомогти, то оце теж буде мотивація людям.
взяти участь. Так. А там буде ще знайомий нашим слухачам і читачам, і в даному випадку глядачам хор «Перевесло».
Хор перевесло.
Так, розважатиме, долучатиметься до цього благодійного івенту, долучиться. А також музиканти, які приїдуть безпосередньо з України.
Вау.
Так. Але хто саме, вони поки що не розкривають.
Супер. М-
Принаймні, мені не вдалося знайти цю інформацію.
Окей. Вакарчук.
То буде десь в жовтні-листопаді.
А буде Вакарчук, да? Я не знаю.
Да.
Клас.
Просто в Калгарі я, я не пам'ятаю, або в кінці жовтня, або на початку листопада.
Угу. Супер. Ну, це ми потім розкажемо.
Так само, як і кола. Так.
Друзі, кола в двадцять шостому році. Якщо що.
Перенесли. Ми вам розказували, а вони перенесли. Взяли і відмінили. Концерт.
Та чого відмінили? Перенесли? Можливо, взагалі просто ми щось неправильно зрозуміли.
Ні, відмінили цього року. Ні, ні, ми все правильно зрозуміли. Тож, дивись, наступний благодійний івент буде п'ятнадцятого червня.
Так.
А це, називається він «Ціна життя – три мільйони». І українців тут у Калгарі запрошую долучитись до благодійного заходу. Це буде вечір музики, поезії і танцю для того, щоб зібрати гроші на лікування дванадцятирічного українця Максима Цумана. Він знаходиться в Україні, живе в Україні зараз. А в нього діагностували рідкісне генетичне захворювання – м'язову дистрофію. І з кожним днем хвороба прогресує і а, руйнує його м'язи, тому кожен рух дається все складніше. А, проте існують ліки, які можуть допомогти вилікувати, зупинити цей процес.
Проте коштують вони аж три мільйони доларів.
Три мільйони доларів.
Так, до процесу збору коштів, оскільки родина не може собі дозволити таке дороговартісне лікування, долучилися вже зірки шоу-бізнесу українські, там і Надія Дорофеєва, і ще когось я бачила в тому пулі, а журналісти. А тепер у можливість зробити добру справу є в усіх українців, які живуть у Калгарі. Для цього варто прийти на цей захід і зробити донат.
Друзі, треба доєднатися до цього заходу обов'язково, бо кожна дитина має жити, має бути здоровою, має відчувати щасливе дитинство. Дякую, що ти принесла саме цей івент. Це, це дуже важлива історія, яку треба, про яку треба казати, яку треба... Треба брати участь, друзі. Приходьте, будь ласка, бо зібрати три мільйони доларів це, це непросто. Це непросто і, і, і це важко, і ви тільки уявіть, що е, відчувають батьки, яким треба зібрати цю суму. Давайте допоможемо, щоб дива траплялися, щоб діти були живі, здорові.
А якщо три мільйони людей долучаться і дадуть лише по одному долару, це врятує життя.
А, супер, супер, врятуємо життя обов'язково. І та, давай рухатися далі, бо та, тема важка, але, але давайте всі разом триматися разом.
Так, чотирнадцятого червня буде ретрит вихідного дня. Клуб.
Це субота.
А, так, а клуб,
Клуб. Клуб.
йога, йога-клуб, про який ми з тобою минулого року розповідали, і про, а, так, і про а, члена Міжнародної федерації з йоги Артема Русинова, який живе в Едмонтоні і проводить ці зустрічі, ретрити, я не знаю, як дні релаксу.
Багато казали.
А, значить, вони від, розпочинають цього року серію таких одноденних ретритів.
Так.
І під час виїзду в гори можна буде медитувати, стояти на цвяхах, побачити озера і водоспади і забути про все на світі.
Угу. Угу.
Але на один день.
Потім згадати.
Але воно того варте. Коштує сто п'ятдесят доларів. А виїзд в Калгарі буде о п'ятій ранку. Далеко-далеко в гори, там люди побачать Абрахам Лейк, водоспади, буде у них там трекінг до Сіфлер Фолс, будуть медитації, а потім о п'ятій вечора повернуться до реального життя.
Не з такою посмішкою про це кажуть.
Ні, це гарно, але з новими силами, з натхненням і вже відпочилі.
З новими силами, так. Відпочилі.
Відпочилі. Бо були на чилі, весь день були на чилі, тому і відпочилі.
Отака от афіша Калгарівщини. Всього три івенти. Коротка цього разу вийшла, але це дуже важливі івенти, особливо перші два, бо вони благодійні, бо вони допомагають рятувати життя. Друзі, якщо ви хочете, щоб ваші івенти потрапили в, до нас на UCAN Radio, якщо ви робите українські івенти для українців тут в Калгарі, то пишіть нам на Hello UCAN Radio, ми обов'язково візьмемо ваш івент в етер. Це абсолютно безкоштовно, і він не тільки тут в Ютубі, він ще й на радіо виходить сімнадцять разів на тиждень, він ще на радіо виходить як подкаст шість разів на тиждень, він ще виходить в текстовій версії на сайті з активними посиланнями на всі івенти. Івенти, до речі, під відео є закріплене посилання на черговий блог Афіши Калгарівщини, який Ліна готує щотижня. Тож досить таке широке покриття е, нашими діджитал-платформами, а в нас, до речі, вже більше дев'яти тисяч підписників, якщо взяти загалом. І е, в усіх платформах, так, якщо, якщо взяти.
В усіх платформах.
Це, це дуже класно. У нас за, за останній місяць там щось мільйони impressions вже.
Дякуємо, що ви нас дивитесь і слухаєте.
І слухаєте, і читаєте. Бо ми радіо. <laughs> Окей, пока. До зустрічі.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.